Якщо ви тільки починаєте вчити німецьку мову, вам в нагоді може стати мій подкаст «Німецька для початківців» під назвою «Німецька з нуля» Deutsch mit Zhanna. Там ви знайдете пояснення та розбір різноманітних як лексичних, так і граматичних тем. Окрім того, ви можете підписатися на мене на платформі Buy Me a Coffee, і там за 3 євро на місяць ви отримаєте доступ до інтерактивних занять до кожної серії подкасту. Завдання побудовані таким чином, що вони йдуть від найлегших до важчих, вони мають прогресію. За допомогою цих завдань ви можете узагальнити та систематизувати уже наявні та здобути нові знання. Також ви отримуєте доступ до тексту кожного подкасту, який ви можете використовувати як конспект. Підписуйтесь на мене і давайте вчити німецьку разом!